19 видів спорту, 250 комплектів нагород, більше 6 тисяч учасників та 243 атлети із України. Такими будуть перші європейські ігри у Баку. На їх честь біля Житомирського державного університету імені Івана Франка підняли олімпійський прапор. У Європейських іграх візьмуть участь 6 спортсменів із Житомирської області.
Позавчора буквально на селекторній нараді з міністром молоді і спорту я так дивився і кажу, що 5 наших спортсменів гарантовано буде на перших європейських іграх. Але сьогодні ми пишаємось того, що ми ще одну здобули путівку і 6 наших представників області таки, я сподіваюся, достойно будуть представляти нашу область.
Представники влади та спортсмени висловили свої побажання житомирянам-учасникам Європейських ігор та побажали їм перемоги.
І ми всі разом гуртом будемо їх підтримувати. Тому ми будемо славити своє місто не тільки тим, що у нас є 95-та аеромобільна бригада, на жаль, така сумна слава, а й те, що наші спортсмени будуть з нашим житомирським прапором там в Баку і відстоювати честь і гідність нашої країни.
Четверо житомирських спортсменів, призерів та чемпіонів міжнародних змагань підняли олімпійський прапор.
Нас благослови, дай нам крила, щоб важкі дороги нас вели до перемоги.
Спортсмени, що підняли прапор, зазначають, будуть слідкувати за перебігом подій на Європейських іграх.
Дуже приємно було підіймати прапор на сьогоднішньому святі, так як я дуже пишаюся тим, що від нашої області відібралося 6 людей, які можуть представляти нашу область, рекламувати. Я хочу побажати їм успіхів, натхнення і всього самого найкращого. І мені дуже приємно, що саме мені дозволили піднімати прапор і якби проводити їх на ці змагання.
Урочистості закінчилися покладанням квітів до пам'ятника Івана Франка. Анастасія Туловська, Світлана Дворак, телеканал СК1.